У цьому немає правди, зрештою, Mercedes не буде використовувати двигуни B M W. Ера партнерства або гордість власного виробництва, чому Mercedes відкинув двигуни B M W. Німецька автомобільна промисловість завжди була символом інженерії, точності та, звичайно, конкуренції. І ось, коли чутки про можливу співпрацю між двома гігантами, Mercedes-Benz і B M W, облетіли весь автосвіт, багато хто був приголомшений. Ідея про те, що Mercedes буде використовувати двигуни B M W, здавалася парадоксальною, як якщо б Adidas почав випускати кросівки Nike. Але, як виявилося, це всього лише фантазія. Нещодавня заява Маркуса Шефера, технічного директора Mercedes-Benz, остаточно поставила крапку: у цьому немає правди. І це, на мій погляд, абсолютно правильне рішення. Хоча перспектива зниження витрат і відповідності новим екологічним нормам Євро сім, як передбачалося, була привабливою, відмова від власного виробництва і передача частини контролю над ключовим компонентом автомобіля конкуренту – це шлях до втрати ідентичності і зниження інноваційного потенціалу. Навіщо взагалі виникла ідея про співпрацю? Перш ніж заглиблюватися в причини, чому Mercedes відкинув пропозицію B M W, варто зрозуміти, що послужило поштовхом для цих чуток. Як і багато інших автовиробників, Mercedes стоїть перед необхідністю відповідності все більш суворим екологічним нормам. Перехід до електромобілів – це неминучість, але повне забуття двигунів внутрішнього згоряння, Д В З, у найближчому майбутньому малоймовірно. Особливо для преміум-сегменту, де клієнти все ще цінують потужність, звук та відчуття водіння. В умовах жорсткої конкуренції і зростаючих витрат на розробку, ідея використання готового рішення від іншого виробника, нехай навіть і конкурента, здавалася логічною. Двигун B M W B сорок вісім, з його перевіреною надійністю і відповідністю сучасним стандартам, міг би стати тимчасовим компромісом для Mercedes. Але, як показує досвід, короткострокові вигоди від аутсорсингу часто обертаються довгостроковими втратами. Гордість власного виробництва – фундамент преміальності Mercedes. Mercedes-Benz завжди славився своїми двигунами. Від легендарних шестициліндрових агрегатів триста S L до сучасних турбованих п'ять вісім, двигуни Mercedes завжди були синонімом потужності, вишуканості і передових технологій. Це не просто двигуни, це частина дезоксирибонуклеїнова кислота бренду, його спадщина. Саме тому рішення Маркуса Шефера – це не просто відмова від конкретної пропозиції, це підтвердження філософії компанії, її прихильності власним розробкам та інноваціям.
Розробка власної платформи ФАЙМ – це стратегічний крок, який демонструє впевненість Mercedes у своїх силах. Ця платформа дозволяє виробляти широкий спектр двигунів від чотирициліндрових до п'яти дванадцять, забезпечуючи відповідність найсуворішим екологічним нормам і відповідаючи вимогам найвимогливіших клієнтів. Чому власне виробництво – це виграшна стратегія? Крім збереження ідентичності бренду, розробка власних двигунів дає Mercedes ряд істотних переваг. Контроль якості. Mercedes може повністю контролювати процес розробки і виробництва двигунів, забезпечуючи найвищу якість і надійність. Інновація. Розробка власних двигунів стимулює інновації і дозволяє Mercedes впроваджувати передові технології, такі як системи безпосереднього уприскування, турбонадув і гібридні силові установки. Гнучкість. Власне виробництво дозволяє Mercedes швидко адаптуватися до мінливих вимог ринку і розробляти двигуни, що відповідають конкретним потребам клієнтів. Інтеграція. Власні двигуни легше інтегруються в загальну архітектуру автомобіля, що дозволяє оптимізувати продуктивність і економічність. І, що важливо, розробка власних двигунів створює робочі місця і підтримує економіку Німеччини. Майбутнє за гібридами і власними розробками. Відмова від двигунів B M W – це сигнал про те, що Mercedes не збирається відмовлятися від двигунів внутрішнього згоряння найближчим часом. Компанія впевнена в своїх силах і готова продовжувати розробляти власні двигуни, що відповідають найсуворішим екологічним нормам. Саме тому Mercedes активно розвиває гібридні технології, поєднуючи переваги Д В З і електромобілів. Новий G L C, пропонований як у версії з Д В С, так і в повністю електричної, яскравий приклад цієї стратегії. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як ще підлітком був зачарований міццю і звуком двигуна п'ять вісім Mercedes-Benz. Це був не просто транспортний засіб, це був символ статусу, розкоші та інженерної досконалості. І я впевнений, що багато інших автолюбителів поділяють мою думку. Саме тому я вважаю, що рішення Mercedes – це правильний крок, який збереже ідентичність бренду і дозволить компанії продовжувати радувати своїх клієнтів передовими технологіями і видатними характеристиками. Висновок: Mercedes вибирає шлях незалежності. Зрештою, рішення Mercedes – це вибір незалежності та впевненості у своїх силах. Компанія не збирається покладатися на аутсорсинг, навіть якщо це може принести короткострокову вигоду. Mercedes вибирає шлях інновацій, якості і престижу, продовжуючи розробляти власні двигуни, що відповідають найсуворішим екологічним нормам і відповідають вимогам найвимогливіших клієнтів. І це, на мій погляд, правильний вибір для компанії, яка прагне зберегти своє лідерство в преміальному сегменті автомобільної промисловості.
Майбутнє Mercedes за гібридами, електричними автомобілями і, звичайно ж, за двигунами, зроблено в Штутгарті. Ключова думка – відмова від двигунів B M W – це підтвердження філософії Mercedes, його прихильності власним розробкам та інноваціям. Не варто забувати про важливість збереження ідентичності бренду і гордості за власне виробництво. Стратегія розвитку Mercedes – це поєднання гібридних технологій, електричних автомобілів і власних двигунів. Особистий досвід, потужний звук двигуна п'ять вісім Mercedes-Benz – це символ статусу, розкоші та інженерної досконалості. Важливо пам'ятати, що короткострокові вигоди від аутсорсингу часто обертаються довгостроковими втратами. Mercedes обирає шлях інновацій, якості та престижу, продовжуючи розробляти власні двигуни. Майбутнє Mercedes за гібридами, електричними автомобілями і двигунами зроблено в Штутгарті.